Доброго дня. Було запитання, як ви зберігаєте матки. Ну, матки я не зберігаю. Взагалі, для чого зберігають матки? Це якщо у вас сім'я е, втратила матку зимою і весною при першій ревізії ви е, побачили, що у вас немає розплоду, значить, нема матки. І якщо ви маєте запасну матку, там зберігають деякі в нуклеусах, там в зимовниках, і ви, у вас є змога замінити цю матку. Я, допустим, цього не роблю, я вже розповідав, як це у мене відбувається, ну, зараз повторюся. Значить, якщо я знаходжу, допустим, сім'ю без матки, це перша ревізія, це двадцять п'яте там березня і там перше квітня, ну, от тепла погода, коли є, коли можна вже буде відкрити сім'ю і наличие корма, і наличие розплода перевірити. Находжу я сім'ю, яка е, втратила матку, допустим, що я далі роблю? Я йду к сім'ї, у якої матка є, і вирізаю у неї е, кубик розплода п'ять на п'ять сантиметрів. Вертаюсь до той сім'ї, де немає матки, і я в рамці вирізаю в пустій теж такий же самий отвір і вставляю їм туди е, однодневний розплод і либо яйця. Що, що далі происходит? Вони починають тягнути маточник. десять днів я туди не підходжу. Ви скажете, це рано для маточника. Да, я теж скажу, що це рано для маточника. Тому через десять днів я цей маточник обламую. І роблю ту же саму маніпуляцію. Опять іду до сім'ї, де є розплод і яйця, і опять вирізаю е, такий же самий кубик на п'ять на п'ять і опять ставлю його в сім'ю, де нема матки. Що ми цим добились? Ми цим добилися, що ми в ці дві неділі не дали сім'ї отрутнівіть, так як у них був маточник, вони не трутнівіли. Далі, це вже буде, допустим, десяте квітня, як я вже поставив другий раз їм розплод. Далі я їм вже даю вивести цю матку. Вона вже йде в обльот там з першого по п'яте травня, ну приблизно, вона вже йде в обльот, і вже трутень присутній, і вона, і тепла погода, і вона вже обльотується. Ви скажете, що бджоли, да, поки місяць буде травень місяць, бджол не буде. Бджоли будуть, не переживайте. Бджола в природі живе, зимувала від двохсот днів і, і білі, та, може і двісті десять, і двісті двадцять, це при вмові, що вона викормлює розплод. А так як ця сім'я у нас не розплод не викормлювала, не тратила жирового тіла, взятка практично ж немає ще в березні-квітні, тому ці бджоли живуть. Ви навіть самі у себе могли бачити, що якщо у нас дуже затяжна весна, холодна, з дощами, там, со снігом, да, то е, ще в травні місяці, да, у нас ще ходять такі чорні бджоли, старі бджоли, вони ще не помінялися, е, тому що вона мало розплоду кидала ця матка, і бджоли е, нові ще не обновилися. Тому таким чином я спасаю сім'ю без матки. Ну, якось так. Дякую, кому сподобалось. До побачення.